Мене пригостили гарним вином. Це саме було домашнє вино. Я не назву його крафтовим, це було домашнє вино, але воно було зроблено з європейського сорту винограду. Ну, це саме був одеський чорний. І коли чоловік мені розповів, як він воно зробив, і наголосив на тому, що тут ні каплі води, і коли вже я так вирішив, що я сам зроблю, я не думав, що я буду робити в таких масштабах, я просто, ну, з часом захопився цією ідеєю. Я просто думав, зроблю собі там трошечки такого вина е, і зроблю вже е, ну, більш технологічно, скажімо так.
Він раніше думав, що він не полюбляє вино, а то виявляється, що він не пив таких вин, які йому подобаються. І він сказав мені, я так захопився, що все, я вирішив будувати підвал, я вирішив посадити виноградник, у нас біля будинку була земля. Це спочатку для мене стало новиною, але я думала, що це, так як це зима, і до посадки винограду, будівництва підвалу ще був час, я думала, що це, ну, це бажання, тобто це ейфорія, е, перейде. Але ні, і системно почав будувати, і в цьому ж році і заклав виноградник, і придбав виноград для того, щоб зробити вино. Ми до цього тривалий час ставилися як до свого хобі. Ми робили, ну не хочу сказати багато сортів, але ми намагалися кожного року щось додати із нових сортів і зробити щось таке унікальне, те, чого ми не робили раніше, унікальне для нас. Те, що нам цікаво, для того, щоб зберігати ось це полум'я в душі, де гориш своїм хобі, де ти тільки проснувся і одразу біжиш на виноробню, бо вночі тобі приснилося, що ти, мабуть, те не зробив, треба перевірити. Потім заглядаєш в паспорт вина, а ми на кожне вино ведемо паспорт вина, починаючи з, якщо це закуплений виноград, із закупки, і описуючи ту погоду, яка була тоді, як ми зривали, в який час і температуру повітря. Або якщо це наш виноградник, це починалося ще з обробок, тобто з початку сезону, коли була обрізка, і потім в подальшому весь оцей цикл повністю закривався на паспорт вина. Це дуже цікаво.
Став уже там навчатися, на семінарах ми їздили, і на семінарах винороби кажуть, що для того, щоб ти робив правильне вино, треба подавати вино на конкурс. Деякі вважають, що конкурс – це таке саме влюбування. Люди ходять і пишаються своє вино. Там. Ні, треба подавати вино професіоналам для того, щоб вони його оцінили, зробили якісь зауваження.
І в тринадцятому році вже зробив декілька сортів, але маленькими партіями. Але е, так, щоб можна було на кожному вині щось навчитися, попрактикуватися з кожним вином, і не було жаль втратити, якщо ну, буде щось невдало. Уже в сімнадцятому році наше перше вино отримало із шістдесяти чотирьох зразків червоних сухих вин, два наших посіли третє і перше місце. То була дуже велика удача, чи я не знаю, як навіть сказати. Цей підвал одразу закладався як аутентичний підвал, виноробчий підвал. Тут зберігаються вина наших найкращих урожаїв, наші купажі. Він, до речі, в підвалі колись мені сказав, що я щось голосно сказала, він каже: тихо не можна, тут вина.
Я кажу, ну так, ну, а я? Він каже, ну ти туди, но на вина не можна кричати. І взагалі, коли хтось кричить, вони все одно це відчувають.
Тут, ну, представлена вся наша історія, е, е, різні сорти, різні вінтажі, різних врожаїв. Як правило, це вина витримані в дубових бочках. Багато, як бачите, медалістів. Деякі отримали не одну медаль.
В чому унікальність цього вина? Це вино зроблено з винограду, який ріс у нас на винограднику. Чому ріс? Ми заклали наш виноградник у дві тисячі дванадцятому році, і через декілька років ми зрозуміли, що треба нам е, розробляти схему оприскувань е, лози так, щоб було менше хімії. Посадили виноград, лози, ті, з яких ми хотіли робити вино, але виявилося, що їм тут зажарко, і треба було кожного року збільшувати кількість хімії, яку ми оприскуємо. У двадцять першому році була для винограду засуха, тому що близько восьми місяців взагалі не було опадів. Це починаючи з осені, зима, і потім уже коли розпустилися перші листочки, ми бачимо, що вони геть почали в'янути. І так трапилося, що з початком війни не було змоги обробляти цей виноградник. Ми проконсультувалися з виноградарями, нам дали пораду викорчувати виноградник, і ми посадимо наш інший виноградник, але вже тепер із тими знаннями, які ми маємо на такому, на жаль, негативному досвіді. Але це досвід. Ми на нашому винограднику плануємо засаджувати наші локальні сорти, ті, які були селекціоновані під наш регіон, під наш теруар. Це із білих сухолиманський білий, а із червоних одеський чорний. На двадцять другий рік ми вже вийшли по е, туризму на той рівень, що в нас були розписані дати майже до травня. І з початком війни, звісно, це все відмінилося. Винороб, мій чоловік, пішов служити в З С У і, відповідно, як він мені сказав, лишаю дітей і виноробню на тебе. Дуже складний був час, не оброблявся виноградник, тому що Мар'ян обробляв його сам завжди. Я тоді жартувала, що ми були раби виноградника, ну ось мене позбавили <laughs> рабства. У двадцять другому році у нас не було сезону, саме тому, що винороба було, не було на місці. А враховуючи, що винороба не так багато в його житті сезонів, ми відчули на собі серйозно те, що Мар'ян не робив того року вино. І двадцять третього року вже ми для себе визначили, що будемо намагатися все робити для того, щоб він хоча б декілька вин зробив. Я рахую, що той виноградник, який пішов, то хай буде найбільша втрата. Наша доля ангелів була це сезон двадцять другого року і втрата винограднику. Але життя триває. Я впевнена, що наша перемога вже близька і просто треба працювати.
В кінці двадцять другого, весь двадцять третій рік, ті групи, які приїздили до нас, це було єдиний час, це був єдиний час, коли мені вдавалося абсолютно забути про те, що війна йде в країні. Тобто занурення було повне. І хочу вам сказати, що це дуже було потрібно людям. Дуже. Не менше, ніж мені. двадцять четвертого року січня Мар'ян звільнився з лав Зе Се У, і зараз він проходить лікування, продовжує, вірніше, це ще не реабілітація, це лікування, але, але все добре. Сезон двадцять четвертого року відбувся. Знову ж таки, небагато вин ми зробили, але е, я вам хочу сказати, що за час війни змінилися пріоритети і в нас також. І якщо б ми раніше казали, що ні, має бути досягнута мета, ми поставили її, саме так ми крокували по життю. І ось зараз такий час, що нас ні, не зупинив. Трішки образумив, мабуть, що треба звертати увагу і на себе. І ось зараз ми вчимося жити помірно. І робити, і відпочивати, приділяти час і собі, і один одному, і сім'ї.
Я вважаю, що я винороб в першому поколінні. Наталя, ну, вона вважає, що вона винороб в другому поколінні. Ну, можливо, і в третьому, четвертому, тому що в неї в роду там взагалі-то робили вина, а мій батько вино не робив.
Французи кажуть, що треба мати діда винороба. І е, ми спочатку не могли зрозуміти саму суть е, того висловлювання, аж поки не почали закуповувати обладнання і почали щось робити. І ми зрозуміли, в чому е, сама суть. Коли дитина починає з самого дитинства бачити, як саме це відбувається, тобто е, купа знань приходить пасивно. Вона навіть не знає, що вона цього знає. Мар'ян в грудні минулого року був місяць на лікуванні, то мені по виноробні допомагав онук. Це було вперше. І я думаю, що якби Мар'ян був вдома, цього б не було. А так він відчув спочатку, він хотів, перше його бажання було мені допомогти фізично, щось перекласти кудись. То потім я в ньому відчула азарт, що він захопився, і він мені почав ставити запитання, я відповідаю, і ми навіть одну касу виділили, ми вирішили з ним, що то буде його колекція власних вин. І я йому за роботу подарувала пляшку вина, ту, яку він сам обрав. І він, ну ми з ним таке коротеньке відео записали, де він закладає першу пляшечку свою для потім своєї власної колекції. Перша пляшка, о, символічно, клади. Закладається перша пляшка майбутнього винороба Артема.
Це та сама визначна подія, яка відбулася у нас на виноробні, з якої я вважаю, що почалась ера крафтових виноробів України. І в законодавстві З'явилось таке поняття, як мале виноробство. До цього його просто не існувало. Ну, якось так, такий дисонанс. Винороби є, а виноробів по закону нема.
Хочу вам сказати, не всі люди навіть з нашого міста Біляївка і з Одеси не знають навіть, що в нас взагалі відбулася така подія, історична подія на нашій виноробні. сьомого жовтня дві тисячі шістнадцятого року нашу виноробню з офіційним візитом відвідав на той час діючий президент країни Петро Порошенко. На території виноробні був підписан, підписаний офіційний закон України про спрощення ліцензії на виготовлення сухих вин із власного винограду. І саме з цього закону почалася ера крафтового виноробства в Україні. В цьому підвалі винороб мав особисту зустріч з президентом. І, до речі, зі слів голови протокольної служби, ми єдина родина в Україні, яка в себе вдома приймала діючого президента країни з офіційним візитом. Він каже, у вас тепер на вашій виноробні відбулася така історична подія, у вас нема шансу не використовувати це як основу легенд вашої виноробні і потужно розвиватися далі. Зустріч відбувалася в період переробки винограду. Так як у нас вже було цей сезон зроблений Каберне Совіньйон, Мар'ян в паспорті вина в своєму журналі, щоб відрізняти, написав Каберне Совіньйон в дужках президентське. І потім, коли це вино зробилося, воно вийшло настільки такої якості, що Мар'ян каже, ти знаєш, треба придбати барік спеціально для цього вина. Барік – це дубова бочка двісті двадцять п'ять літрів для витримки вина. Мар'ян його витримав, і коли в сімнадцятому році запросили його на конкурс, це був перший конкурс, в якому він приймав участь, Мар'ян із вин, який подавав, він обрав і це вино теж. І ось, як я вже казала, з шістдесяти чотирьох зразків сухих червоних вин, це вино посіло перше місце. І він сказав, що ця назва обрала себе, його не можна як по-іншому назвати. І так воно має назву президентське. Це Каберне Совіньйон дві тисячі шістнадцятого року. Декілька пляшок у нас є в колекції на виноробні.
В цьому році взагалі-то було дуже складно, тому що вимикали світло, а якщо не підтримувати температуру, воно може стрільнути. У нас ферментатори стоять на вулиці. По-перше, це дуже жарко. По-друге, вино, коли бродить, воно дуже розігрівається.
Ну, виходить так, от, воно е, сюди випльовує гребень, а, а там вбудований насос, і насосом через шланг подається вже, переробляє виноград, і насосом подаємо сразу в прес. Зараз прес може переробленого винограду прийняти до двох тонн. Ми відпресовуємо, відпресовка займає не більше години, і подаємо сразу в ємність для відстоювання сусла. І далі вже перекачуємо ферментатори для ферментації, якщо ми говоримо про білі вина. Ці ємності обладнані рубашкою охолодження і контролем температури. Цей підвал, тут зберігаються наші вина в ємностях з нержавійки з плаваючою кришкою. Основа технології така, що на поверхні вина плаває кришка, воно перекриває доступ до кисню і воно зберігається без, ну, воно не псується. Воно, вони дуже зручні в використанні, дуже практичні. Хочу показати вино сухолиманське біле, це наш локальний сорт, це урожай двадцять четвертого року. Це вино ще не освітлювалось, і воно вже таке світленьке. Далі по технології буде оклейка вина, освітлення і стабілізація. Зараз пройде певний технологічний цикл і будемо розливати по пляшках його. В прародителях два європейських сорти – шардоне і плавай. Деякі вважають його мускатним сортом. Взагалі Одещина пишається от такими, як сухолиманський білий і одеський чорний. Це дубові баріки. Є французькі, є наші, алполе. В таких баріках воно витримується. Я хочу саме наголосити, що це дубовий барік – це не тара для витримки вина, а це саме, я б сказав, інструмент для виготовлення, ну, гарного вина. Воно витримується деякий час, деякі шість, деякі дванадцять місяців. І це вже, ну, майбутні, я б сказав, гарні вина витримані. Я хочу сказати, що наскільки наука, технології шагнули вперед, вже використовують ємності із рубашкою охолодження, і з нержавіючої сталі, і різні. Але дубовий барік, він залишається дубовим баріком, як це було, ну, сотні років тому. Тому що, ну, для, для виробництва гарного вина дубовий барік – це одна із таких складових.
Для того, щоб винороби мали змогу більш потужніше розвиватися в крафтовому виноробстві, треба, мабуть, більше залучення грантових коштів. Для малого винороба непосильний фінансовий тягар для того, щоб одразу закупити обладнання. А без гарного обладнання не вийде гарного вина. Крім того, що має, треба мати освіту, досвід, треба мати ще обладнання. Це перше, грантові кошти. За час війни українське виноробство почало крокувати більш потужно в розвитку тих, хто має на це можливість. Тобто з'явилася цікавість до українського вина за кордоном. Зараз уже з'являється пласт людей, які не хочуть купувати, так як в маркеті, Орієнтуючись виключно на красиву етикетку, зовнішність пляшки, форму пляшки. Крім того, вони цікавляться саме українським, тобто ми на собі відчуваємо патріотизм. Крафтові винороби мають виставити ось ту планку, де всі будуть розуміти, що українське крафтове вино дорівнює висока якість. Це дуже важливо. Я вважаю, що життя буде, перемога буде, і ми її чекаємо, чекаємо, чекаємо. І все буде. І виноградник у нас буде, і виноробня в нас вийшла на новий рівень. І ми зробили в двадцять четвертому році вина більше, ніж ми зробили у двадцять третьому, в двадцять третьому більше, ніж у двадцять другому. Тому я зараз налаштовуюся виключно на позитив і дивлюся на те, що стало краще, ніж було в попередньому році. До перемоги!